Привіт! Сьогодні поговоримо про ліфтінг-макіяж. Ліфтінг – така модна, цікава назва і перекладається як підтяжка. Та багато хто буквально розуміє цю назву і очікує щось неймовірне. Отже, якщо ми говоримо про ліфтінг і починаємо з тону, то тут обов'язково треба дуже добре зволожити лице перед тим, як перейти до тонального крему. Тональне зазвичай я наношу аерографом, але така штука є не у кожного, тому ви берете, змочуєте спонжик і вологим спонжиком наносите тональний крем. Навіть якщо ви не робите макіяж очей, тональний під очі та на очі наносити також треба, так як колір шкіри буде дуже там відрізнятися. Важливо, щоб мімічні зморшки, якщо вони є навколо очей, не були забиті тональним кремом або консилером. Але якщо вже так сталося, ви берете вологий спонжик і забираєте зайве. Я також рекомендую в кінці всього макіяжу підійти до дзеркала, посміхнутись і подивитись на ваші мімічні зморшки під очима. Якщо там все добре, все добре. Якщо є зайвий тональний, обов'язково знову ж таки візьміть вологий спонжик і заберіть зайве. В ліфтингу я не дуже люблю пудру, якщо тільки ваша шкіра не є дуже жирною. Далі продовження чекайте згодом. Успіхів!